Оператор Select є фактично найважливішим для користувача і самим складним оператором SQL. Він призначений для вибірки даних з таблиці, тобто він властиво реалізує одне з основних призначень системи керування базою даних – надавати інформацію користувачеві. Оператор Select завжди виконується над деякими таблицями, які входять до бази даних. Насправді в базі даних можуть бути не тільки постійно збережені таблиці, а також тимчасові і так звані подання. Під поданням будемо розуміти такий об'єкт, який просто зберігається в базі даних і є результатом роботи Select виразу. З точки зору користувача, подання – це таблиця, яка не зберігається постійно в базі даних, а виникає в момент звернення до неї і потім зникає. З погляду оператора Select і постійно збережені таблиці, і тимчасові таблиці і подання виглядають зовсім однаково, мають однаковий рівень значимості. Звичайно, при реальному виконанні оператора Select системи враховується розходження між збереженими таблицями і поданнями. Тепер, результатом виконання оператора Select завжди є таблиця. Таким чином, за результатами дій оператор Select схожий на оператор реляційної алгебри. Будь-який оператор реляційної алгебри може бути виражений певним чином, сформульованим оператором Select. Складність оператора Select визначається тим, що він містить у собі всі можливості реляційної алгебри, а також додаткові можливості, яких в реляційній алгебрі не існує. І синтаксис оператора вибору даних з однієї таблиці наразі представлений вам на слайді, ми вже його ілюстрували. В розділі Select ми зазначаємо або зірочку, це вказівка на те, що обираються абсолютно всі стовпці, або перелік конкретних стовпців. Причому, в якій послідовності ми зазначимо стовпці, таким чином вони і будуть виведені нам на екран. У розділі From ми зазначаємо ім'я таблиці, яка буде повернена, з якої ми обираємо дані. В результаті роботи ми одержимо нову таблицю, яка містить повну копію результуючих даних. Ну, давайте знову ж таки повернемо. Ну, ось саме перший приклад. Так, ми до нього вже зверталися з вами сьогодні. Це просто виведення всього переліку. Повертаємось до демонстрації. Якщо ми хочемо обрати за якоюсь конкретною умовою, ми додаємо з вами розділ з ключовим словом where, де зазначаємо умову, за якою обираються дані. Як умову в розділі where можна використовувати складні логічні вирази, які використовують поля таблиці, константи, оператори порівняння, дужки, союзи AND або OR, які позначають або обидві умови виконуються, або якась конкретна. Також заперечення. Ну, давайте повернемось до нашої таблички, до нашого файлику з підсказочкою. Ось, наприклад, давайте беремо з вами з таблиці викладачів абсолютно всі поля, але вкажемо умову приналежність до кафедри.
Ми бачимо, що до кафедри, ключове поле якої має 23, це кафедра іноземної мови, у нас відноситься лише два якихось викладача. Для того, щоб показати вам, Ctrl-C давайте зробимо, так, скільки всього в цій табличці викладачів, ми знищимо розділ умови. І ось повний перелік. Так, бачимо, секція інформаційних технологій проєктування у нас найбільше представлена. Далі є кафедра екології і дві кафедри. Тобто розділ Where обмежує кількість рядків, які будуть виведені нам на екран. Коли результуюча таблиця може вмістити дублювання. На попередньому прикладі ви бачили, що кількість викладачів, представлених однією кафедрою, значна. Для того, щоб вихідна таблиця не містила повторювані рядки, використовується ключове слово distinct. Воно виділено зараз вам червоним кольором. Як воно працює? По-перше, нам необхідно його зазначати перед тим атрибутом дублювання, за яким ми хочемо з вами виконати. Давайте ми залишимо. Значить, бачимо, ми зараз в цьому запиті хочемо обрати лише поле кафедра, так, причому виключити з нього дублювання. Як прогнозований результат ми маємо отримати три рядки 1, 15, 23. Давайте спробуємо. Бачите, синтаксис записаний вірно. Слово distinct виключає дублювання в результуючій таблиці по конкретному полю. Також ми можемо з вами упорядкувати результати запитів з використанням ключового поля Order by. Саме в цьому розділі, бачите, блок виділений, ми вказуємо ім'я стовпця, за яким має бути просортований у нас результат роботи запиту. Це синтаксис, і тут давайте з вами звернемось до таблички. Ці давайте ми знищимо з вами, так вже. О, відразу бачимо помилочку. Так, звернемось до таблиці Subject. Чомусь вона виділяється в нас з вами не тим кольором. Давайте ми введемо її з клавіатури. А, неправильно записано. Тепер, по-перше, давайте подивимось з вами, що міститься в нас в цій таблиці. Що не хоче, зараз подивимось, яка буде помилка. Немає помилки. Бачимо, таблиця Subject у нас містить з вами ключове поле предмету і назву, але вони нас з вами не відсортовані, наприклад, за алфавітним порядком. Для того, щоб виконати в нас з вами сортування, ми по полю Subname обираємо з таблиці Subject і відсортовуємо по полю. За замовченням сортування йде у зростаючому порядку.
Давайте виконаємо. Бачимо, починається завжди з іноземної мови в нас і потім відсортовано. Є в нас при використанні групування можливість зазначити, за яким порядком ми можемо відсортовувати результуючі дані. За замовченням це є за зростанням, це ключове поле ASC. І якщо ми вкажемо DESC, то це буде за зменшенням або в оберненому алфавітному порядку. Ми можемо обирати з використанням операторів мови SQL, це той самий оператор Select, дані з декількох таблиць. Перший приклад – це природне з'єднання з вказівкою явної умови. В розділі Where ми маємо зазначити рівність яких полів має бути досягнута для того, щоб дані були обрані. Другий спосіб з'єднання – це з використанням слів join using. В даному випадку ми зазначаємо, по якому полю які дві таблиці з'єднують. Ключове слово using дозволяє явно вказати, по яким із загальних колонок ми з вами будемо виконувати з'єднання. І останній, третій спосіб – це з'єднання з використанням ключового поля Natural Join. При використанні цього поля ми в розділі From не зазначаємо, по яких полях виконується з'єднання. Natural Join автоматично з'єднує по всіх однакових полях. Давайте переглянемо з вами, як міститься дані в табличці Lectures. Тут ми маємо посилання на зовнішню табличку. Я не виділила. Для пересічного користувача невідомо, під яким ключовим полем міститься яка кафедра. Тому для того, щоб зазначити замість ключового зовнішнього поля назву кафедри і, наприклад, її завідуючого, ми можемо з'єднати дві таблиці. Ось другий синтаксис. Ми вказуємо поля з обох таблиць, які будуть виводитись. В розділі From зазначаємо через кому дві таблиці, які будуть з'єднуватись. І в розділі Where зазначаємо рівність яких полів має бути досягнута для з'єднання таблиці. Давайте спробуємо. І бачимо, що як для користувача інформацію, такий вигляд набагато приємніший. Так, ми замість ключового поля одиничка бачимо, що це кафедра комп'ютерних наук і хто в ній завідуючий. Так само і по іншим викладачам. В наступній частині цієї лекції ми з вами розглянемо питання, які стосуються використання вбудованих функцій при формуванні запитів.